За цим рецептом капусту готувала ще моя мама. Та не такими ж маленькими баночками, як я, а трилітровими, бо ця капуста завжди йде зі столу в ульот. два кілограма нашаткованої капусти, до неї натираю чималу морквину, нарізаний додаю соломкою солодкий перець, в мене була кругла ротунда, чотири зубки подрібнюю часнику. Як завжди, чіткі пропорції я вам пропишу в описі. А тепер все ретельно перемішую. Капусту розкладаю по банках. Можна це все запихнути в одну трьохлітрову банку при бажанні. Я для зручності пакую по однолітрових. Вийшло в мене їх три штуки і одна півлітрова. Тепер на цю кількість капусти я готую маринад. один літр води, п'ять столових ложок цукру, півтори столові ложки солі, пару лаврових листочків і десяток-півтора суміш перців. Ставлю на вогонь, хай закипить. Після закипання вливаю ще сто мілілітрів олії і сто мілілітрів оцту. А тепер неспішно, обережно заливаю капусту киплячим маринадом до самого верху. Закриваю кришками, можна любими. Поки не охолоне, тримаю на кухні, а далі можна поставити в холодильник чи опустити в погріб. Через одну добу салат готовий. Він завжди доречний на столі. Спробуйте. Смачного!